Сьогодні у столиці Австрії в рамках Днів Києва у Відні розпочався бізнес-форум, у якому беруть участь двадцять п'ять вітчизняних та близько сімдесяти австрійських компаній. Наша делегація презентує програму «Київ інвестиційний». В ній окреслені усі стратегічні напрямки розвитку міста та різноманітні проекти, де передбачена участь інвесторів. Столицю України на бізнес-форумі представляє голова ка ем де а Олександр Попов та президент Київської торгово-промислової палати Микола Засульський. Столицю Австрії – президент Палати економіки Відня Брігітте Янк.
Наша зацікавленість, що перш за все це були виробники, це е, точне машинобудування, це медична галузь, безумовно, це галузь, яка пов'язана з ай ті-технологіями. І ми сьогодні вже знайшли цих партнерів, які будуть впроваджувати всі свої, як кажуть, пропозиції на ринок столиці і, і України в цілому.
Kiew in die Ukraine gekommen sind, ist, weil ich persönlich an die Zukunft und das Potenzial dieses Landes glaube.
Причина того, чому ми прийшли в Україну і до Києва, зокрема, є те, що ми впевнені в перспективі і потенціалі цієї країни. Теоретично у Європі не залишилося жодної країни, яка має такий потенціал, як Україна.
Theoretisch gibt es kein anderes Land in Europa, das so viele Möglichkeiten hat wie die Ukraine.